Той досвід, який є у наших ветеранів, які пройшли вже відповідну війну, але, на жаль, зараз вже з відповідних причин фізичного стану не можуть приймати участь в захисті нашої країни, застосувати їх досвід для того, щоб навчити наше підростаюче покоління саме тим питанням, які стосуються базової загальновійськової підготовки. Тобто, про що ми кажемо? Ми кажемо про те, що БЗВП у нас по законодавству повинні проходити всі відповідні абітурієнти, всі студенти, да, взагалі всі громадяни України, але залучити до цього питання вже тих військових, тих військовослужбовців, які мають відповідний бойовий досвід. Зараз була розроблена відповідна програма сертифікації. Вже понад 140 військовослужбовців, ветеранів пройшли цю програму, отримали відповідні сертифікати. Хочу звернути увагу, що це не педагогічне саме виховання, а це саме от навчальна робота, в принципі, яка може відбуватися в межах і в рамках діючого законодавства.